Вітаю на уроці "Я досліджую світ". Сьогодні в нас така тема: де і як люди використовують штучні матеріали. Поглянь навколо себе. Назви, що тебе оточує. Чи замислювався ти над тим, з чого зроблені предмети, які навколо тебе? Давай будемо розбиратися. Скло виготовлене з піску. Пісок – це натуральний матеріал. Скло вже штучний, адже зроблений людиною. Глина. З глини роблять цеглу. Глина – натуральний матеріал, природній. Цегла – штучний, адже виготовлений людиною. Ти бачиш красиві блакитні квіточки. Це льон. Природне джерело добування ниток. З нього роблять, наприклад, вишиванки. Нитки, тканини, посуд, цеглу люди споконвіку виробляють із природних натуральних матеріалів. Природні натуральні нитки та пряжа мають рослинне або тваринне походження. Давай вставимо пропущені слова у вірш. З чого одяг у людини? Ну, звичайно ж, із тканини. З чого робляться тканини? Із травинок, павутини, і на вас, і на мені. З павутини одяг? Ні. А із чого ж утворити нам тканини всі? Із ниток. Нитка робиться вона із тонкого волокна. Є волокна натуральні, вовняні, і конопляні, і природні, шовкопрядні, і лляні, і бавовняні. Який майстер і машини виткали для нас модні барвами багаті. Ткач на ткацькому верстаті. Ти бачиш на фотографії, як він виглядає? Саме так утворюється тканина. У природі є ткачі, що працюють і вночі, із тонкої павутини візерунок роблять дивний, їх майстерні – це кутки. Звуть ткачів тих павуки. Давай розглянемо фото та розкажемо, який шлях проходить одяг. Спочатку це ось така рослина – бавовна. З неї виготовляють нитки, з ниток на ткацькому верстаті тканину, а вже з тканини шиють, наприклад, сорочку.
Ось була овечка. На ній виросло багато-багато шерсті. Її збрили, виготовили нитки, в клубочки їх намотали, а потім зв'язали светрик. Природні натуральні нитки та пряжа мають рослинне або тваринне походження. Штучні матеріали з'являються в результаті перетворень нафти, кам'яного вугілля, торфу і так далі. Штучні матеріали: поролон, пластик, нейлон, така тканина, синтепон, поліетилен. Назвіть вироби штучних матеріалів, які вас оточують. Наприклад, лампа, вона виготовлена зі скла. Також будь-яка твоя машинка, лялька – це пластик. Ручка. Що спонукало людину до винайдення штучних матеріалів? Для чого це зробила людина? Щоб полегшити собі життя. Чи можна із цих матеріалів виготовляти вироби для оздоблення житла, робити іграшки? Звичайно, з пластику можна зробити будь-яку іграшку. Також можна зробити якийсь декор для будинку. Так само можна зробити з поролону, з поліетилену і так далі. Далі виконай завдання, подані в зошиті на сторінці 24. Це завдання 5 та завдання 6. За бажанням можеш пограти у онлайн-гру, яку я тобі надішлю.